Сьогодні знову коптимо. Хтось там просив показати коптильню, та я так злегка показую. Дерев'яні двері, зверху бляха, над бляхою обов'язково, обов'язково мусить бути яблуня. Там в пакеті то не дивіться, то термометри лежать. Коли завантажу коптильню, буду їх підключати. Ось така вона всерединці, дивіться, вона з цегли. Маємо ось такий отвір в даху, яким я регулюю кількість диму і температуру в коптильні. Тобто закрив гарячіше більше диму, відкрив менше диму і температура швидше втікає. Стінки ось такі в один кирпичик, мабуть. Я то не сильний фахівець, ще мій батько її будував років, мабуть, так з двадцять назад. Якось так. І маю ось таку перегородку. Для чого вона? Вона для того, щоб коли горить ось такий кострик, він не обпалював кінці м'яса. Тобто до м'яса доходить температура та дим, але сам вогонь його не торкається. Тут маємо дуб, маємо черешню, прогріваємо коптильню, тому що при завантаженні м'яса коптильня мусить бути гаряча. Отже, я йду, надіваю м'яско, вішаю, щоб воно скапало від мокрого маринаду, і будемо готувати сьогодні смакоту. Гарного дня!